Найпопулярніші і водночас найдеструктивніші тези, які ви можете почути от в нашому інфопросторі від різного роду, інфоциганів, точніше не інфоциганів, а експертів, коучів, пікаперів і так далі. Чому я вирішив взагалі підняти цю тематику? От ти просто відкриєш Instagram, YouTube, TikTok, і ти натрапляєш на, дійсно на різного роду експертів, які тобі говорять таку діч, що ти просто дивишся, і тобі шкода стає тих хлопців, які дійсно не розбираються в сфері дейтингу, вони подивляться ці відео, сприймуть це все як за чисту монету, так? А вони хочуть вирішити свою проблему, а проблема в них така, що в них абсолютно немає дівчат в житті. Вони хочуть стати популярними серед дівчат. І коли вони натрапляють на такого коуча, вони потім в майбутньому дуже і дуже сильно розчаровуються. Ну, я тут, скажімо так, на стражі таких хлопців, от хочеться свою думку сказати стосовно дуже і дуже популярних тез, які ви чули і чуєте. І так, порада номер один, я просто б'юся об заклад, що ви її чули, це те, що зовнішність не грає жодного значення. Ви можете виглядати як квазімодо, ви можете просто мати пивний животик, і все у вас буде добре з жінками. Дивіться, як би ви не виглядали, я підкреслюю, як би ви не виглядали, у вас є шанси знайти дівчину, у вас є шанси познайомитись з кимось і піти на побачення. Але ми з вами говоримо про найефективніше вирішення цієї проблеми. І не піклуватися про свою зовнішність – це провал. Розумієте, ви, ви програєте. Бо кількість зусиль, яку вам доведеться докласти до того, щоб з кимось познайомитись, щоб з кимось піти на побачення і щоб з кимось побудувати стосунки, вона набагато більша, ніж якщо порівнювати з хлопцем, зовнішність якого хоча б на середньому рівні. Давайте так, про зовнішність. Бо ви зараз мені скажете, а що значить середнього рівня, нижче середнього, хто такі чади і так далі. Я вже почав розбирати зовнішність хлопця, який, на мою думку, виглядає дев'ять з десяти, і який буде привабливим для більшості дівчат. Хто ж цього відео ще не бачив, знову ж таки, я залишу посилання під цим відео. Так от, як, як взагалі перевірити, яка у вас зовнішність? Дуже все просто. Ви можете орієнтуватись на те, як дівчата з вами поводяться. Розумієте? Просто от гляньте на своє життя і зрозумійте, ну, до якої категорії хлопців ви відноситесь. Повірте, якщо ви чади, якщо ви входите в топ десять, в топ п'ятнадцять відсотків хлопців по привабливості, ви про це знаєте, ви це відчуваєте. Для прикладу, давайте от наведу самий такий банальніший приклад. Хлопець, на мою думку, який виглядає як вісім з десяти, коли він підходить до дівчини знайомитись на вулиці, то, ну, до кілька дівчат, давайте візьмемо кілька дівчат, то навіть якщо дівчата йому відмовлять, бо не можуть дівчата завжди, скажімо так, погоджуватись на те, що ти з ни-, з ними знайомишся. Вони просто мають мати хлопців. Але тут важлива навіть сама відмова. Розумієте?
Тако, таким хлопцям відмовляють дуже лагідно, таким хлопцям відмовляють з посмішкою на лиці. Таким хлопцям говорять: слухай, дякую, що підійшов, я тобі дуже вдячна, мені дуже приємно, ти такий красивий, але в мене є хлопець, я не знайомлюсь. І я знаю таких хлопців, я знаю таких хлопців, які дійсно виглядають, в яких немає проблем зі зовнішністю. Вони виглядають дійсно як чади. І коли вони підходять на вулиці знайомитись, то них дівчата так себе і поводять. Якщо, знову ж таки, ви просто, у вас середньостатистична зовнішність, це теж не катастрофа, це, це непогано. І коли ви знахо-, підходите до дівчини знайомитись на вулиці, дівчина, в неї зазвичай буде нейтральна реакція. Вона просто відмовиться вам знайомитись і все. Якщо у вас конкретні проблеми зі зовнішністю, дівчині буде неприємно, що ви підійшли. Ви відчуєте відразу. І загалом, якщо ви глянете на своє життя, якщо у вас дуже серйозні проблеми зі зовнішністю, швидше за все, у вас немає жодних історій з жінкою. Розумієте? От просто найбанальніший спосіб оприділити, в якій категорії хлопців ви знаходитесь. Так от, я вірю, що хлопці, які знаходяться і зовнішність яких гірша, ніж середньостатистична, вони можуть це виправити. Розумієте? Це якраз питання можна виправити. Я не можу сказати, що такі хлопці можуть вірватися і підняти свою зовнішність, умовно кажучи, з трійки до вісьмірки, але до п'ятірки, до шістірки є всі шанси дотягнути. І таким хлопцям, які зараз, умовно кажучи, знаходяться на рівні трійок, їм набагато вигідніше і ефективніше це підняти свою зовнішність, покращити свою зовнішність. Іншими словами, залукмакситись. Розумієте? А вже потім підходити до дівчат і знайомитись, це дасть більше результату. Бо, звісно, такий хлопець три з десяти може підходити до дівчат і знайомитись. Але давайте так, скільки дійсно номерів він отримає? Тобто, кількість зусиль, яку йому доведеться докласти, це просто неймовірна, порівнюючи з хлопцем, який хоча б знаходиться посерединці. Який п'ять, який шість, який сім. Я знаю, мені самому не подобається от оперувати такими числами, тобто оцінювати когось там по десятибальній, а насправді по восьмибальній шкалі. Але, ну, треба чітко розуміти, що дейтинг – це про конкуренцію. І коли ми говоримо про вуличні знайомства, чи там про знайомства онлайн, дівчина в першу чергу звертає увагу на те, як ти виглядаєш. І це треба просто розуміти. І вона порівнює тебе, твою зовнішність з іншими хлопцями. Тому чим краще ти виглядаєш, тим більше шансів, що вона тебе лайкне, що вона дасть тобі свій Instagram, TELEGRAM і так далі. Звісно, важливо те, що ти говориш і як ти це говориш. Потрібно бути впевненим, прокачувати свою харизму. Це все зрозуміло. Але не треба говорити, що від зовнішності взагалі немає толку. Так? І будь-який хлопець, неважливо як він виглядає, може стати популярним серед дівчат. Ні, це неправда.
Це неправда. Він може покращити своє становище, так? Він може трішки покращити, ну, своє особисте життя, але він не стане популярним. І так, як я і казав, він може знайти ті стосунки, але кількість зусиль йому доведеться докласти просто неймовірно. Тому давайте так, от трішки зробимо висновки. Якщо ви не виглядаєте хоча б як середньостатистичний хлопець, вам набагато вигідніше спочатку залукмакситись, просто залукмакситись, покращити свій зовнішній вигляд. І тоді вам буде набагато і набагато простіше. Чим краще у вас зовнішність, тим простіше вам буде у сфері дейтингу. Зовнішність не гарантує вам якийсь результат, але вона вам просто спрощує життя. Друга фраза, яку ви, напевно, чули, це те, якщо ти хочеш бути популярний серед дівчат, йди в качалку. Давайте так, я сам люблю займатися спортом. Я сам ходжу в качалку і я качаюся. Я вам не говорю про те, що потрібно перестати це робити. Я насправді від цього кайфую. Але не потрібно думати, не потрібно от бути впевненим в тому, що качалка, вона дуже і дуже сильно покращить особисте життя кожного хлопця. Ні. Звісно, якщо у вас є проблеми зі здоров'ям, якщо у вас є лишня вага, звісно, качалка вам не завадить. Розумієте? Але тримати в голові те, що чим більше ти будеш жати від грудей, тим більше дівчат в тебе буде, то це, ну, це хреново. Я вам скажу, дівчині байдуже, скільки ти жмеш від грудей. Дивіться, я вже згадував про це в тому відео, де ми розбирали зовнішність хлопця, але загалом зовнішність хлопця можна поділити на певні три категорії. Це смазливі хлопці, це чади і, відповідно, це маскулінні хлопці. Це певні такі, певні типи зовнішності. І є дівчата, яким більше подобаються дуже і дуже накачані хлопці. Але таких дівчат їх меншість, розумієте? Є дівчата, які хочуть бачити біля себе гору м'яз. Але, ну, ми з вами орієнтуємось на більшість. І більшість дівчат, вони хочуть бачити біля себе чада. А чад – це просто хлопець, в якого спортивна тілобудова, спортивне тіло, не перенакачене, не груда м'язів. І якщо ви думаєте, якщо у вас просто от в голові сидить те, що чим більше у вас м'яз, тим більше дівчат на вас буде вішатись, це не так. Звісно, ви можете покращити там свій зовнішній вигляд якраз походом в зал. Але потрібно чітко розуміти, на що ви орієнтуєтесь і що вам це дасть. Не треба до цього відноситись як до плацебо, як до, до чарівної таблетки. Що якщо в тебе повний ноль з дівчатами, ти все виправиш походом в качалку. Ні, не виправиш. Якісь аспекти виправиш, якісь ні.
На мою думку, треба дивитися в комплексі. Якомусь хлопцю качалка допоможе під час взаємодії з дівчатами. А ми з вами качалку ми розглядаємо якраз в контексті взаємодії з дівчатами. Ми не розглядаємо в контексті, там, як би це би сказати, покращення здоров'я. Розумієте? Бо люди, які говорять, що качалка, вона вирішує всю проблему з жінками, ну, знову ж таки, це деструктивна теза. Знову хочу зауважити, я не хейчу качалку, я люблю спорт. І, звісно, на мою думку, хлопцям потрібно займатися спортом. Просто не потрібно туди йти з думкою, що якщо ви почнете жати двісті п'ятдесят кілограм від грудей, то все, все у вас вийде з дівчатами. Ну, ні, це не так. Третя фраза, яку ви знову ж таки, напевно, чули, це те, що коли ти знайомишся з дівчиною на вулиці, то потрібно брати її номер телефону. Мене дуже часто хлопці запитують, от що робити. Я, я не розумію, чому таке питання запитується от в дві тисячі двадцять четвертому році, але давайте от постараємось проаналізувати. Поставимо себе на місце дівчини. Підходить якийсь незнайомий хер, а коли ви підходите до дівчини, ви для неї незнайомий хер. Задає вам якесь запитання, починає там спілкуватися і за п'ять хвилин бере ваш номер телефону. Для чого вам давати незнайомій людині свій номер телефону? У мене взагалі стоїть принцип не брати телефон, не, не брати трубку, якщо дзвонить якийсь незнайомий номер. Це просто, ну, в цьому немає сенсу. Для дівчини набагато безпечніше дати не свій номер телефону, а Instagram. А дати свій нік в Телеграмі хоча б. Бо є певні хлопці, я розумію дівчат в цьому плані, вони потім по цьому номеру телефону проб'ють, де та дівчина живе, приїдуть до неї, до неї під під'їзд, з квітами, не з квітами, не знаю, і будуть її сталкерити. От як головний герой зі серіалу «Ти». Тому, ну, не треба роздавати свої номера направо і наліво. Дівчата, вони знають про цей урок, бо такі хлопці дійсно є. Чому вам вигідніше давати їй свій Instagram? Ну, я надіюсь, у вас там є якісь фотографії з відпочинку, у вас там є якісь фотографії з друзями, у вас там є якісь фотографії, де ви займаєтесь якимось хобі. Розумієте? Тобто дівчина буде мати більше інформації. І хороший Instagram вам додасть балів в її очах. Тому якщо ви активно знайомитесь на вулиці, вам дуже вигідно запакувати свій Instagram, закинути туди фотки, сторіс, оформити все як має бути. І потім знайомитись з дівчиною на вулиці, давати їй свій Instagram. Це одна з таких застарілих порад, це вже має відійти в історію. Ви просто прикиньте, дев'ята година вечора, ви набираєте цю дівчину, їй показує, що дзвонить якийсь незнайомий телефон, вона бере цю трубку і, і що це таке? Зараз сучасні люди, ну, дуже і дуже мало говорять по телефоні. Зараз просто згадайте, скільки часу ви проводите в месенджерах, скільки часу ви відкриваєте Телеграм для того, щоб почитати новини. Тобто, ну, адекватній дівчині, адекватним людям простіше спочатку комунікувати в месенджерах. Не потрібно дзвонити, це вже відійшло в минуле. Це все, що я хотів сьогодні розібрати. Пишіть в коментарі вашу думку. Пишіть, чи хочете ви почути другу частину стосовно найпопулярніших тез в контексті дейтингу.
Ваші лайки, ваші підписки, вони знову ж таки мотивують мене знімати ще більше контенту для вас. Особливо великий респект тим людям, які ставлять дзвіночок саме на Ютубі і переходять, звісно, в Телеграм.